Для того, щоб встигати за тенденціями мінливої моди та обрати той одяг і аксесуари, що підкреслять саме ваш стиль, завітайте до центрального універмагу міста Луцька. Напередодні Міжнародного дня моди саме про те, яким стилям надають перевагу та чи слідкують за останніми тенденціями, розповідали відвідувачі ЦУМу у галереї вітань на радіо Аверс. Олександра та Катерина за модою стежать, але вдягаються насамперед так, як подобається.
Ну, стиль — це самовираження через зовнішність. Ти показуєш те, як ти ставишся до зовнішнього світу, через свій зовнішній вигляд, як ти його сприймаєш. І так ти виражаєшся, власне.
Я, ну, як ви можете помітити, сама самовиражаюсь через свій стиль. Ну, найбільше мені подобається це готичний такий romantic goth, якось так називається цей стиль.
А от лучанин Іван зізнався, за модою стежить, проте, на його думку, найбільша користь у модній індустрії з чоловіків – це підказувати прекрасній статі, як виглядати справді стильно та привабливо.
Намагаєтесь за модою слідкувати?
Безперечно, по сезону, це перше. Друге, у вільний від роботи час вільний одяг, розкішний одяг, а на роботі в основному класичний варіант.
Лучанка Марія віддає перевагу яскраво ручному одягу та каже, у бутіках ЦУМу є з чого вибрати.
Мені подобається тут купувати, люблю Кроб та остальні магазини. В ЦУМі великий асортимент одягу.
Лучанка Зоя прийшла на шопінг до ЦУМу із сином Ярославом. Жінка каже, тут є модний одяг для людей будь-якого віку.
Тут дуже хороший вибір, великий асортимент, такі приємливі ціни. Ну, і взагалі умови дуже хороші. Гарний персонал. Прийшли купувати футболки, шорти для хлопчика.
А от Валерій прийшов скупитися з другом, каже, модникам є де розігнатися.
Мода — це зручність. В першу чергу, щоб виглядати модно, треба, щоб тобі було зручно, а далі вже, в принципі, все налагодиться.
Тож приходьте на шопінг до ЦУМу і розповідайте про свої вдалі покупки, а також передавайте привіти рідним і близьким у прямих ефірах галереї вітань на радіо Аверс щоп'ятниці з 16 до 18 години.